Дякую за підписку і вподобайку. Єнот-злочинець та операція «Ковбасна заначка». Ви знаєте, як деякі домашні улюбленці є занадто розумними для їхнього ж блага? Що ж, дозвольте мені розповісти вам про єнота мого друга. Цей маленький хлопець – справжній пухнастий кримінальний геній. Нещодавно він зрозумів, як відкривати кухонні шафи. Його кінцева мета – славна заначка ковбаси всередині. Тож, уявіть собі, глибока ніч. Мої друзі чують якийсь шум із кухні і йдуть перевірити. І що вони знаходять? Єнота, який стоїть на стільці, щелепи міцно стиснуті навколо кільця ковбаси, яке він намагається витягнути. Але найкраще, він крадькома озирається через плече, перевіряючи, чи все чисто. У ту мить, коли їхній ліхтарик влучив у нього, він завмер на місці. Він просто стояв там, ковбаса звисала з його рота, з цим широко розплющеним поглядом, який кричав: «О, ви тут! Я просто м, провітрював її для вас. Так, провітрював ковбасу. Здавалося, тут трохи задушливо». Яке нахабство! Якщо вам сподобалася ця маленька історія, поставте нам лайк та підпишіться, щоб побачити більше кумедних історій про тварин. Ця історія має чудовий гумористичний потенціал. Чи хотіли б ви, щоб я створив інтригуючу назву та опис для YouTube-відео про цю пригоду єнота?